Нічні обстріли позицій антитерористичної операції бойовиками продовжуються. За минулу добу їх було 22. Вогонь вели на всій лінії розмежування, на Луганщині тричі. На Донецькому напрямку зафіксували один, але потужний двогодинний обстріл.
Зі сторони тимчасово окупованого Донецька та його околиць бойовики з мінометів калібрів 120 та 82 мм, а також автоматичних станкових гранатометів вели вогонь по наших опорних пунктах в районі Красногорівки та південніше Авдіївки. Наших воїнів на підступах до Мар'їнки ворог обстрілював з гранатометів, а також вели вогонь снайпери противника. Незаконні збройні формування знову застосовували 120-мм міномети, що заборонені мінськими домовленостями, на Маріупольському напрямку, де під вогонь потрапили наші позиції неподалік населеного пункту Березове-2. В районі Новотошківського, що на Луганщині, противник обстріляв один з наших опорних пунктів з автоматичного станкового гранатомету.
Разом із тим у штабі АТО відзначили активізацію розвідки ворога.
Впродовж минулої доби у повітряному просторі над підконтрольною Україні територією були помічені декілька ворожих безпілотних літальних апаратів.
Також в Міністерстві оборони інформують про нарощення сил ворогом. Йдеться про Донецький напрямок. Туди стягують як бойовиків, так і озброєння.
Зокрема, в район Донецького аеропорту прибула батарея 100-мм гармат «Рапіра», батарея 122-мм гаубиць Д-30 та взвод гаубиць МСТА-Б калібр 152 мм. З Донецька у напрямку «Спартака» перекинуто до роти бойовиків. До Олександрівки прибуло дві самохідні артилерійські установки, дві БМП та вантажівка з живою силою.
Четвер, на щастя, не приніс втрат військовикам ЗСУ, проте є поранені.
Троє військовослужбовців отримали поранення. Це сталося в селищі Широкине.
Окрім того, поранені є і серед мирного населення.
Вчора ввечері внаслідок підриву на розтяжці отримав осколкові поранення рук та ніг мешканець прифронтового селища Гранітне. Постраждалого було доставлено до Волноваської міської лікарні.
У підсумку за добу окупанти випустили по наших позиціях більше 130 мін різного калібру.